Які переваги містять та надають державна електронна система охорони здоров'я та недержавні системи? Електронна система охорони здоров'я e-Health – державна інформаційно-телекомунікаційна система, призначена для автоматизації обліку медичних послуг та управління медичною інформацією у цифровому вигляді. Система об'єднує різні галузі охорони здоров'я: медичну практику, управління медичними закладами, медичне право, фармацевтику та інформаційні сервіси для пацієнтів. У чому переваги медичних систем для пацієнтів? Перше. Записи, які завжди з тобою. Медичну історію кожного пацієнта збережено у системі, не так, як це колись було в реєстратурі. Крім того, електронні дані пацієнта посилюють рівень приватності пацієнта. На відміну від паперових медичних карток, до електронних даних пацієнта матимуть доступ лише чітко визначені лікарі. Всю інформацію про пацієнта бачить сімейний лікар, а необхідну для призначення лікування – лікуючий. Друге. Прозорість усіх даних. Тепер пацієнт бачить, з яким лікарем можна укласти декларацію з тих, які ще не досягли ліміту кількості пацієнтів. Пацієнт бачить, скільки грошей перераховано до будь-якого закладу, який має контракт з Національною службою здоров'я України, до будь-якої аптеки, яка відпускає доступні ліки. Тож маніпуляцій стосовно відсутності фінансування відтепер можна уникнути та вимагати якісних послуг у межах програми медичних гарантій. Також пацієнт бачить, у якому закладі він може отримати послугу за своїм електронним направленням. І пацієнту не потрібно прив'язуватися до місця прописки або ж платити благодійні внески закладу. Єдина умова – чинний договір з Національною службою здоров'я України. Третє. Є рецепт. Завдяки є-рецепту спрощується взаємодія пацієнтів з медичними та аптечними закладами. Пацієнт на сайті Національної служби здоров'я України може отримати інформацію про найближчу аптеку та отримати своє призначення за програмою «Доступні ліки». Також можна отримати інформацію про свій рецепт через мобільний телефон або комп'ютер і ніяких проблем із незрозумілим почерком. Лікарям більше не потрібно відслідковувати зміни у нормативних актах, якими регулюється виписка рецептів, склад і умови пільгових програм. Система автоматично надає завжди актуальні та перевірені дані, а також запобігає виписці некоректних рецептів. Четверте. Пошук лікаря онлайн. На сайті Національної служби здоров'я України є дашборд з електронною картою місць надання першої медичної допомоги, де ви можете знайти найближчу лікарню, де можна обрати сімейного лікаря, дізнатися кількість вільних місць, розподіл лікарів за статтю і спеціальністю. В умовах епідемії можна також відслідковувати заклади першої медичної допомоги, де здійснюється тестування хворих на ковід. П'яте. Онлайн-запис до лікаря або електронна черга. Деякі МІС мають функціонал, який позбавить вас необхідності довгих очікувань в коридорах лікарень.
Відповідно до функціоналу медичної інформаційної системи, до якої підключена ваша лікарня, ви можете дистанційно записатися на прийом до лікаря. Вам не потрібно шукати телефон реєстратури. Достатньо надіслати повідомлення у будь-який зручний для вас час 24 на 7. Якщо ви виявили незаконне поширення, обробку чи використання ваших персональних даних, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на номери гарячої лінії.